У С Ш А помер суддя, у якого був ютуб канал на три мільйони підписників. Чоловіка звали Френк Капріо. тридцять вісім років він працював головним суддею муніципального суду міста Провіденс у штаті Род-Айленд. Судові засідання із своєю участю пан Капріо транслював на Ютубі. Він швидко прославився, бо вироки завжди виносив з гумором і співчуттям. У ці моменти нерідко запрошував дітей, обвинувачених, сісти біля себе, і навіть цікавився у них способом покарання для їхніх родичів. Смерть судді Капріо спровокувала шквал коментарів у соціальних мережах. Люди називають померлого найприємнішим суддею у світі, згадують теплоту і непохитну віру людей, висловлюють думку, що його прямі трансляції дозволяли глибше усвідомити проблеми, з якими зіштовхнулися американці в усіх куточках С Ш А. Отак, виявляється, буває. Люди люблять тих, хто їх судить. Останні соцопитування показали, що загалом своїй судовій системі довіряє більше сорока відсотків американців. В Україні, де суди досі не реформовані, про такі цифри доводиться хіба мріяти. Багато про що говорить хоча б той факт, що лише цього року у нас звільнили з посади одіозного суддю окружного адмінсуду Києва Павла Вовка. Того самого, що вихвалявся своєю політичною проституцією. Як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Сподіваємося на краще і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, тому що історія триває.